Звичні екстремісти взяли заручників у центрі міста. Зробіть щось! Стоп! Стоп! Чекай! Ми до цього ще дійдемо. Розслабтеся. Добре? Ми втратили Шеллі рік тому. Я лише все сам ізмовив. Смакота. Я зараз чорне зішкребу. Ось так нормально. А ну поверни його! Не хочу його кривдити. Іноді краще просто не лізти. Насправді, у нас все добре. Тобто ця корпорація Свідомо труїть власних клієнтів, щоб збільшити прибутковість. Викликай скажених. Гаразд, Викликаю скажених. Я нічого цього не хотів. Я монстр. Ти не монстр? Покажи йому своє добре серце. Привітні, це я твій так. Яково. Мене це не стосувалося. Але іноді ти маєш щось робити. Хто ти в біса такий? Я просто чувак. Зі шлабройо! Яколо бути героєм! Ти розумієш, що на кону? Знайдіть його і приведіть сюди. не вбив, правда? Знаєш, коли ти кажеш самозахист... Ото гидний сочі сил. Токсичний месник? Так його діти кличуть. По-моєму, мило. У кіно з 28 серпня.